Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. Сьогодні до нас в продаж заїхав ось такий класний Jeep Compass. Це у нас 2.4 бензин, 2018 рік, 175 тисяч пробігу. Автомобіль був привезений з США з мінімальними пошкодженнями. По комплектації у нас є безключовий доступ передніх дверей, ручне регулювання сидінь, автомат, повний привід регулюємий, електроручник. Пробігу, вибачаюсь, 125 тисяч ріднього. По салончику у нас комбінований текстильний кожаний салон. Є в нас велика мультимедіа з камерою заднього вигляду, круїз-контроль, датчик світла, датчик доща. Зараз покажу ще задній ряд автомобіля. По задньому ряду також все ідеальненько, ніде нічого не зачухано, не затерто. По колу показую. Ось так виглядає, взагалі без якихось критичних нарікань, без дефектів. Класний чудовий автомобіль. Знаходиться він на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Це у нас Голосіївський район. Придбати його можна в кредит, в лізинг та за готівку. А також можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там у нас публікуються в першу чергу наші нові надходження. Тому чекаємо саме на вас на тест-драйв даного автомобіля.